Для охорони неба Москви під час новорічних свят російське командування офіційно виділило близько двадцяти тисяч вояків. Для порівняння, усі сухопутні частини Білорусі складають близько двадцяти дев'яти тисяч військовослужбовців. Тобто, лише для Москви, лише для охорони неба, лише на новорічні свята російське командування виділило військовий контингент, співмірний з усією армією Білорусі. Це ж треба так боятися української бавовни. І як, до речі, інші російські міста? Вони що, залишені беззахисними перед ударами з неба? Страх отримати удар у відповідь за удари по Україні штовхають російське керівництво до безпрецедентної мобілізації, а ще штовхають на абсолютно божевільні дії на фронті. Удари росіян під час новорічних свят по місту Києву російське командування офіційно пояснює як ударами на випередження по аеродромах українських дронів. В результаті під час атаки росіяни героїчно зруйнували кілька господарств, один готель, пошкодили кілька висоток, зруйнували один смітник. І все це, виявляється, було ударами на випередження по аеродромах українських дронів, які, виявляється, готували удари по російських містах, в тому числі по місту Москва. Особливого ефекту ці удари не мали. Росіянам не вдалося зруйнувати так інфраструктуру, як вони це робили під час перших масованих ракетних атак. І росіяни абсолютно не зіпсували Новий рік киянам. Навпаки, кияни назавжди запам'ятають святкування цього Нового року і розказуватимуть і своїм дітям, і своїм внукам про те, хто такі їхні сусіди. Тому ефекту військового від цих ударів було ніякого. Як, в принципі, і політичного, нічого хорошого від цих ударів для Кремля не вийшло. Але росіяни це робили. Звісно, бавовняна істерія спричинена насамперед успіхами Збройних сил України. Але є для них ще і своя внутрішня причина. Річ у тім, що кремлівському керівництву все раз важче пояснювати, для чого потрібна війна з Україною, а особливо для чого потрібна нова хвиля мобілізації. І тому не здивуюсь, якщо на захист якихось російських міст мобілізують сотні тисяч російських чмобіків, яким буде набагато легше повірити, що по їхніх містах на болотах готують удари мільйони безпілотників НАТО і України. В це їм буде набагато легше повірити, ніж просто сприйняти давно зрозумілий факт, що ними керує абсолютно божевільний, безнадійно хворий фюрер. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.